Ти власник Mercedes GLE в 167 кузові і твої двері закриваються не так? Тоді ми йдемо до тебе. Ось цим замком LuxeMotion вони будуть працювати саме так. Модельний замок з доводчиком двері LuxeMotion встановлюється без жодного втручання в геометрію і електрику автомобіля, і встановлення його займає всього лише один робочий день. І в тебе вже працюють доводчики. А працюють вони як по оригіналу. По-перше, нічого ззовні ми не бачимо, крім замка. І при першому положенні дверей вони автоматично дотягуються. Відповідно, вам не треба або зі всієї сили закривати двері, або перезакривати їх, тому що з першої спроби вони не закриваються. Тепер все буде чітко, тихо і акуратно. Тому, якщо ти власник такого автомобіля або будь-якого іншого сучасного авто останнього або передостаннього покоління, і тебе турбує закривання дверей, ти хочеш робити це максимально комфортно, звертайся до нас в компанію LuxAutotech, ми можемо встановити модельні доводчики дверей саме на твій автомобіль в будь-якому місті України. А якщо твій бізнес пов'язаний з тюнінгом автомобілів або з додатковим обладнанням, в нас є чудова дилерська програма саме для тебе. Чекаємо тебе в компанії LuxAutotech. Це дасть тобі можливість залучити клієнтів на дуже класних сучасних автомобілях до себе в бокс і, крім того, розширити асортимент послуг і збільшити прибуток. Чекаємо саме тебе.